Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. У Хмельницькому створена мобільна бригада з вивчення потреб важкопоранених захисників. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова. Пане Олександре, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Пане Олександре, і от, власне, бригада, так, створена мобільна. Розкажіть, будь ласка, хто саме буде входити до складу цієї бригади, як вона працюватиме?
Власне, ми найперше бачили такий досвід в частині інших міст. Ну і мали вже свій досвід, коли мобільні бригади, які вивчали питання соціальних потреб, а також питання надання медичних послуг по інших категоріях населення, вони в нас вже працювали, тому, побачивши можливість реалізації цього проекту в нашому місті, ми його запустили, ця бригада вже функціонує. В складі бригади і медичні працівники, і працівники управління соціального захисту. Вони, зважаючи на те, що ця бригада мобільна, будуть виїжджати за місцями помешкання наших героїв, захисників, які отримали поранення. Звичайно, що це переважно що важкі поранення, ну і будуть вивчати повністю всю проблематику, а далі вже виходити з пропозиціями в залежності від потреби по тих галузях, за які відповідає міська рада. Якщо то адміністративна послуга, ЦНАП, якщо то питання землі, управління земельних ресурсів, якщо то питання там житлово-комунального господарства, відповідно департамент інфраструктури, соціальний захист, де управління саме займатися, питання медичних послуг аналогічно, ну і освіта, так само освітянська послуга аналогічно. Тобто, по суті, ми свого роду такий ЦНАП, владний ЦНАП на колесах запускаємо, він буде працювати, якщо будемо бачити потребу у збільшенні кількості людей чи кількості бригад, будемо, власне, над тим працювати. Завдання зараз стоїть, аби максимально спростити сім'ям загиблих, пораненим захисникам, захисникам, які демобілізовані, які повернулись додому, які під час ротації тут, максимально спростити їхню комунікацію з органами влади на рівні міста Хмельницького, щоб це не було ходіння там по 12 кабінетів, збирання 12 довідок і так далі. Те, за що ми відповідаємо, щоб ми могли максимально це все спростити за принципом єдиного вікна. Це ж один з наступних кроків, які ми, до речі, виношуємо, аби в нас або в ЦНАПі було окреме вікно, яке би працювало винятково з сім'ями загиблих і з учасниками російсько-української війни, знову ж таки, за принципом єдиного вікна по всіх послугах. Ну, або інший варіант, який ми зараз розглядаємо, це в будинку ветерана створення так само окремого відділу, по суті, за принципом єдиного вікна, який би працював би з ветеранами, сім'ями загиблих. Для того, щоб людина прийшла, озвучила проблематику, і далі вже адміністратор, який приймає цю проблематику, знав, на кого це питання спрямувати, щоб не ходити по кабінетах, не витрачати час, не сидіти в чергах.
Тобто фактично не людина йде до певної установи, яка їй потрібна, а там певний чиновник, певний посадовець, чи то медик, чи хтось інший йде до самої людини.
Ну, в випадку роботи мобільної бригади так, тому що переважно це важко поранені захисники, і ходити там в 12 кабінетів вони точно не можуть. Да? Це люди, які потребують максимальної уваги, максимальної підтримки. Саме для того мобільна бригада буде приїжджати, буде вивчати його проблематику, проблематику його родини. Я, власне, через те говорив там про освіту, можливо, питання там влаштування дитини в садочок, там, до прикладу, десь якогось переводу школи в школу і так далі. Тобто повний комплекс потреб буде вивчати ця мобільна бригада, а далі вже в залежності буде визначати спрямування і буде робити все можливе, аби цю проблематику вирішувати. Тут треба теж розуміти, що не все в наших руках. Ми відповідаємо тільки безпосередньо за свій функціонал, за свої повноваження. Є багато питань, на які ми вплинути не можемо. Зараз ми багато отримуємо звернень по роботі ВЛК, ну, але, на жаль, вони не мають стосунку до міської ради, і ми тут особливо там нічим допомогти не можемо, хоча спілкуємося, цю тему актуалізуємо.
Пане Олександре, ви, власне, говорили, що це питання, наприклад, що стосується освіти, що стосується медицини. Тобто в ті функції, які покладені зараз на цю мобільну бригаду, вони згодом будуть розширюватися залежно від потреб?
Ні, мобільна бригада може збільшуватись просто кількість мобільних бригад, якщо ми будемо бачити на них потребу. Умовно кажучи, працює воно наступним чином. Або ми отримуємо заявочку телефонним, або ми самі, бо, в принципі, ми ж контролюємо списки важкопоранених, виїжджаємо на дім за адресою і вже разом, власне, з захисником або з його родиною визначаємо комплекс проблем, яка є, а потім вже мобільна бригада, зібравши цей комплекс проблем, роздає його по галузях. Звичайно, що головним чином, зважаючи на те, що це, по суті, мобільна бригада управління соцзахисту плюс частково медична, головне – це питання соцзахисту. Надання одноразової матеріальної допомоги, оформлення пільг, субсидій, різноманітних інших моментів, передбачених нашими програмами на користь захисників. Але якщо по ходу виникає питання, пов'язане з іншими галузями, то мобільна бригада так само ці заявки буде приймати і далі вже буде працювати там з департаментом освіти, з управлінням житлово-комунального господарства, з іншими нашими структурними підрозділами і так далі.
Пане Олександре, а мобільна бригада, склад її сталий, тобто це працівники певних профільних управлінь, чи фактично її склад буде змінюватися? І вона функціонує якось на базі міської ради, до прикладу, ці люди так і рахуються у штаті, чи це як окрема вже структурна одиниця?
Ну, структури і підструктури Хмельницької міської ради. Да? Ми маємо управління соціального захисту, маємо управління охорони здоров'я, маємо кілька структурних підрозділів в структурі управління соцзахисту, які мають вже досвід роботи. Ну і наразі це стала кількість, сталі люди, скажімо так, це люди, які мають відповідний досвід, мають відповідну освіту. В структурі так само і люди з психологічними навиками є, з можливістю психологічну допомогу надавати. Ну і, але я вже скажу ще раз, ми розглядаємо можливість збільшення і кількості людей у складі бригади, і кількості бригад в разі потреби. Фактично, вона працює ще зовсім недовго, і ми наразі не можемо мати якийсь аналіз стосовно кількості і стосовно якоїсь особливої ефективності. Нам трішечки ще треба часу, щоб побачити, де ми, можливо, не допрацьовуємо, де нам потрібно вдосконалити роботу мобільної бригади або мобільних бригад, якщо ми їх збільшимо.
Пане Олександре, оті послуги, які надаватиме бригада, ви вже казали, що це і послуги освітянські, що це послуги медичні, психологічна допомога, соціальна підтримка, там, до прикладу, чи сім'ї загиблого, чи сім'ї зниклого безвісти, чи самого важкопораненого українського військового. Оті послуги, що надаватимуться, це послуги у рамках тих програм, які є у міській раді?
Так, в нас є кілька програм в структурі управління соціального захисту. Це програма соціальної підтримки учасників російсько-української війни, учасників Революції Гідності. Це програма родини героїв, яка спрямована цілісно, власне, на родини загиблих героїв. В межах цих програм виділені кошти. Ці програми багаторічні. Одна з них трирічна, одна з них п'ятирічна. Ну і в межах тих заходів, а це і по першій програмі понад 30 заходів, і по другій програмі понад 30 заходів, в межах тих програм і функціонує вже, по суті, мобільна бригада.
Олександре, на які послуги можна сподіватися? Це вони, я так розумію, безкоштовні, що вони от фактично надаються за кошти міського бюджету, так?
Звичайно, робота фінансується міським бюджетом, а отже коштом місцевих платників податків. Ну і це винятково, скажімо так, соціальна підтримка наших військових. Тут ні про яку оплату бути не може. Це все вже оплатили платники податків.
Олександре, і фактично, знаєте, наших глядачів, певно, цікавить, чи можна скористатися однією ті самою послугою так кілька разів. Якщо, до прикладу, там родина загиблого захисника або зниклого безвісти, чи можна скористатися однією ті самою послугою, чи це фактично є якась терміновість, коли можна використати чи не можна використати послугу?
Це залежить від виду послуги. Скажімо, одноразову матеріальну допомогу на лікування пораненим ми можемо виплачувати тільки раз в рік. Тобто один раз в рік людина пише заяву і звертається за одноразовою матеріальною допомогою на лікування, якщо це поранений. Так само ми виплачуємо одноразову матеріальну допомогу родинам загиблих, так само ми виплачуємо одноразову матеріальну допомогу родинам полоненим і безвісти пропалих. Ці суми різні для кожної з цих категорій, але це раз в рік.
Якщо, скажімо, є інші послуги медичні, тут в залежності від потреби, да, може бути так, що людині взагалі не треба цю послугу, може треба там за випадком, а може бути треба 12 разів на рік. Тобто тут індивідуальний підхід і в залежності від того, яку послугу мобільна бригада, яку проблему мобільна бригада визначає і визначає далі її шляхи вирішення.
А щодо освіти, саме щодо дітей, що міська рада може зробити для дітей тих воїнів, які, до прикладу, віддали життя за батьківщину?
Ну, власне, ми маємо низку пільг і послуг для діток загиблих героїв, ну, але і для усіх дітей військовослужбовців. Найперше, ми безкоштовно харчуємо таких діток в садочках, безкоштовно харчуємо таких діток в перших-четвертих класах. У 2023 році, до слова, міському бюджету, а отже кошту платникам податків, це обійшлося в 44 мільйони гривень, тому що це величезна кількість діток, яких ми харчуємо, це все дітки наших захисників. Крім того, для дітей з родин загиблих у нас передбачене безоплатне, звичайно ж, літнє оздоровлення. Це або комунальний табір «Чайка», або інші табори, які ми цього року з 1 червня запускаємо в межах нашої громади, або також де ми зможемо викупити путівки. Це можливість оздоровлення або виїзди за кордон з нашими партнерами. Місяців два тому ми більше 40, більше 50 діток загиблих героїв відправляли в Францію. Ми оплачували дорогу з міського бюджету, а партнери наші французькі фактично забезпечували їхнє перебування, харчування, проживання, там відповідні заходи безпосередньо Франції. Така сама програма працює в нас з поляками. Цього року ми хочемо відправити наших діток і до інших міст побратимів. Крім того, для і дітей загиблих передбачені програми різноманітні психологічні, де з ними працюють психологи. Ну і для дітей військовослужбовців, а також для родин загиблих, ми відшкодовуємо 50% вартості платного навчання в вищих навчальних закладах. Тобто дитина військовослужбовця, якщо вона вчиться і оплачує здобуття вищої освіти, 50% вартості ми компенсуємо з міського бюджету. В минулому році це було більше 100 таких компенсацій в розмірі 50% від річної вартості навчання було компенсовано. Ну і багато інших речей, які відображені в програмі, можна знайомитися з програмами і звертатись, ми з великим задоволенням будемо допомагати, бо ми свідомі того, що ми в боргу перед такими родинами. Ми маємо шанс мріяти про наше українське майбутнє, насправді завдяки нашим героям, і тільки так.
Олександре, щодо мобільної бригади, ви казали, що фактично переймали цей досвід в інших міст України, але вони, щоправда, працювали, ці мобільні бригади, дещо в іншому напрямку. Оцей досвід, він настільки ефективний у тих регіонах?
Ну, я скажу, що ми суттєво допрацювали той досвід, який ми побачили. Ми намагаємося, умовно кажучи, перед тим, як щось запускати, якщо це наша ідея, звичайно, що вона буде новою, це новизна. Якщо ця ідея вже десь реалізована, ми обов'язково дивимося, як це працює на практиці. Ми кілька регіонів, власне, об'їздили, обстежили, подивились, побачили, де допущені, на нашу думку, помилки, недопрацювання. Ну і вже коли свій проект запускали, це вже все враховували. А загалом проект правильний, ну і в нас, як на мене, він працює зараз ще краще і ефективніше, тому що ми врахували ті недоліки, які побачили, вивчаючи досвід в інших регіонах і в інших містах.
Пане Олександре, і на завершення, те, що воно не стосується теми вже нашої розмови, але от спільний проєкт міської ради та фонду «Волонтери Поділля», загальнонародний збір на 1000 дронів «Камікадзе». Просимо, коли розпочався проєкт, як можна долучитися тим глядачам і фактично не тільки, які нас дивляться зараз?
Це максимально свіжа новина. Я вам дякую за те, що підтримуєте цей проект. Ми тільки сьогодні, по суті, розпочали. Він приурочений Дню Героїв. 23 травня ми всі з вами будемо відзначати День Героїв. Насправді свято, яке має мати державний рівень, бо це про героїку, це про героїв, про героїв, які віддали своє життя, про героїв, які живі, живуть, захищають. І аби це не було просто якась дата в календарі, ми оголосили загальнонародний збір, міська рада і волонтери Поділля. Завдання стоїть зібрати кошти на 1000 дронів. Це дрони камікадзе. Кожен з цих дронів вже зможе, скажімо так, якщо нам вдасться зібрати, буде наносити максимальну шкоду ворога, буде знищувати живу силу, цю нечисть радянську, буде знищувати техніку ворога. Ці дрони камікадзе вже опрацьовані, протестовані, вже є результативні дії безпосередньо в районі Бахмуту. Наші військові ними задоволені, тому зараз завдання включитися всім і зібрати на 1000 дронів камікадзе, щоб кожен з таких дронів, ну, бодай десяток москалів забрав, і це буде дуже і дуже хороший результат. Тому всіх запрошую, долучайтеся, номера рахунків, карток, все через волонтери Поділля на офіційних сторінках в соцмережах. Я думаю, що Хмельницький покаже себе з найкращої сторони. Так як ми це зробили до Дня міста, коли ми зібрали кошти на 6 великих вантажівок Рено. Ці вантажівки працюють і суттєво допомагають нашим захисникам. Тепер завдання 1000 дронів камікадзе.
Пане Олександре, дякую вам за хорошу розмову, дякую, що долучилися до нашого етеру.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Симчишин. Говорили ми про наступне. У Хмельницькому створена мобільна бригада з вивчення потреб важкопоранених захисників. І детальнішу інформацію можна отримати за номерами телефонів. Отож, 15 50 – це один номер, і наступний мобільний, можливо, буде зручніший та комфортніший – це 067 133 75 50. Працюють фактично ці номери цілодобово, тому якщо маєте питання до мобільної бригади саме за цими номерами телефону,